Доброго дня! Вітаю вас, скорпіони! Місячне затемнення в одинадцятому секторі вашої карти чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого. Переплітає дані події із двома календарними періодами. В першу чергу це час із дві тисячі шостого по початок дві тисячі восьмого року, а також період із дві тисячі п'ятнадцятого по початок дві тисячі сімнадцятого. В той час кармічні вузли з дві тисячі п'ятнадцятого по сімнадцятий роки були в протилежних секторах. Однак зв'язка одинадцятого і п'ятого сектора вашої карти очевидна. Тут приємні події, все, що стосується наших діточок, заміжжя, одруження, цікавих пропозицій, навчання, можливо, виходу на роботу, публікацій, творчості наших талантів. Час виділений на себе, на свій масштаб, на свій розвиток і в тому числі на наші уподобання. Хобі, відпочинок, який передбачає особисті стосунки, також сюрпризи, виграші, фінансові надходження, можливості до нашого особистого розвитку, старту, нові важливі починання. Діти, онуки. Тут от такий сприятливий період, скорпіони, в який ми могли відчувати в собі додаткові сили, натхнення, а також підтримку вищих сил. Звертаємо увагу, скорпіони, що вказаний період по місячному затемненню на вузлі минулого кету саме зараз, от чотирнадцятого числа, нас закликає до масштабних перемін, до такої видозміни ситуації, яка по присутності вузла минулого кету передбачає певний цикл трансформації завершення до лютого дві тисячі двадцять сьомого року. Ось тут от важливо звернути увагу, скорпіони, на справи наших дітей, наших онуків, на наші особисті стосунки. Все, в чому ми хочемо дооформити, переоформити і підтвердити документально. Наші відносини, наш статус, наше місце проживання. Також тут і шанси до всиновлення діточок. Можливо, саме у цей дворічний період ви будете займатися таким питанням. Також тут і важливі масштаби нашої родини. Тут і наступний шлюб може прозвучати, і розширення нашої сім'ї за рахунок долучення діточок від попередніх шлюбів нашого чоловіка або дружини. Також важлива і дружня підтримка. Все, в чому ми наразі можемо бути пов'язані із друзями і близькими нашому серцю людьми. Можливо, колеги по роботі, можливо, друзі дитинства, або ж новоутворена соціальна родина. Ті люди, від кого ми практичну допомогу відчуваємо і перспективи нашого життя. Адже наразі по такому місячному затемненню, скорпіони, у Діві, наш раціональний, практичний, послідовний підхід може показувати нам потребу вникати у ситуацію.
Ось тут от послідовні кроки можуть бути потрібні, а також наша активність. Підкреслюю, що дане затемнення відноситься до серії Сароса Нова дев'ять ен, яка передбачає значне фізичне навантаження, однак продумане. В той же час затемнення дане підпорядковується Меркурію, який в Овні в даний момент. У вашому шостому секторі гороскопа разом із Венерою, яка з другого числа є ретроградною. У мене є окремі відео на каналі, в описі будуть всі важливі посилання стосовно цього астрологічного періоду. Кому цікаво, потрібно завітайте. А от Меркурій теж ретроградний із п'ятнадцятого березня. Ось тут така команда ретроградного Меркурія в Овні і Венери в шостому секторі вашої карти дається в знаки, оскільки наша поспішність, самостійність і ініціативність може принести нам непотрібні результати. Для нас важлива послідовна, конструктивна дія і взаємодія із нашими близькими, з нашими друзями, з нашою родиною. Тут важливі соціальні кроки, тут і фінанси можуть прозвучати, робочі питання, а також обов'язки. Все те, що має передбачати розгортку ситуації в контексті дворічному, зокрема, в якій уміщається переміна в дружніх стосунках, можливість проживати ближче або навпаки окремо, також покращити наші сімейні справи, звертаючись по допомогу до наших друзів, наприклад. Також тут ще й розростання родини, все те, що стосується успіхів і досягнень наших дітей. Також наша професія, наша кар'єра, збільшення робочих обсягів, зміна умов роботи, наприклад, фірми, організації, філіала, зміна посади, в тому числі зміна функціональних обов'язків і зміна графіку роботи. Важливо зауважити, скорпіони, що в даний період ми можемо мати також актуальними і питання здоров'я, а також все, що організує наше робоче місце, звертаючись і до потреб нашого фізичного тіла. Можливо, це організація на новому місці, також взаємодія з людьми, разом із якими ми можемо подужати навіть такий от значний робочий цикл. Також будь-які переміни в колективах, в тих гуртках, наприклад, організаціях, до яких ми належимо також попутно. Можливо, якась нова пропозиція, або ж переміна обов'язків керівництва, і ми тепер призначені на іншу посаду. Також шанс і мрія, яка потребує практики по втіленню її у життя. Ось тут от наша послідовність має передбачати взаємодію з іншими людьми І можливість порадитись, дійти обоюдної згоди, не відсікати можливості до маневру, оскільки ретро-Венера і ретро-Меркурій, не забувайте, скорпіони, може змінювати ваш погляд і на партнерство, і на цінність людей у вашому житті, на цінність ресурсів в тому числі, скільки і куди коштів необхідно, на що і як ми витрачаємо, які обов'язки є зайвими, що скільки коштує, за скільки ми працюємо і що ми оплачуємо в тому числі. Так ось, отут звертаємо увагу, скорпіони, на можливість взаємодіяти з різними людьми, також перезаключати контракти, наприклад. Крім того, змінювати думку про важливість тих чи інших угод. Також додаткові зобов'язання і навантаження, наскільки це нам вигідно і що це може нам принести. По цьому затемненню ми маємо таку фігуру на небосхилі, як то трапеція. Трапеція, вона є інтенсивною конфігурацією, однак заходимо ми в неї через тригон до Урана. Майте на увазі, що Уран в даній ситуації працює нам в плюс. Він дає позитивне оновлення ситуації. Це зміна людей у нашому близькому оточенні, які так чи інакше, але несуть нам нові звісточки. Те, що покращує стан справ у нашій родині. Тут і нові знайомства можуть бути, і крім того, швидкі, буквально як спалахи, як ті блискавки подій і контакти із людьми. Тут швидке оновлення і переформатування ситуації, як, наприклад, і завершення стосунків у судових справах, наприклад, коли нанівець буквально це все дійство може зійти, також і нові пропозиції, робочі, бізнес-партнерства, оплати наших послуг. Можливо, ми маємо тепер людину, яка зацікавлена у співпраці з нами. Також будь-які нові варіанти розвитку подій. Те, що не передбачало ніяких можливостей, тепер виявляється таким, що має місце у нашому житті. Також тут ще й переміни у нашого партнера. Він готовий до певного масштабу, до розвитку подій. Він готовий прийняти певні обов'язки на себе, наприклад. Тут може бути вигідне партнерство. Також колеги, наприклад, по роботі запропонують якусь нову ініціативу. Також клієнт може прибути до вас із якоюсь новою новиною, фінансовою в тому числі. Також важливі угоди. Купівля, продаж, оренда, реструктуризація кредитів, новий погляд на судову справу, новий суддя, новий адвокат, наприклад. Також важливі елементи пропозицій. Все те, що наразі звучить у вашому житті, як оновлення в сімейному житті, оновлення у статках, наприклад. Також навчання, наприклад, партнера. І тепер ви бачите, що ваша друга половинка готова переїхати або навчатись, вийти на роботу, наприклад, а також відмовитися від певних своїх поглядів, які стримували і унеможливлювали ваш сімейний добробут і благополуччя. Ось тут покупець, продавець, згода вашого подружжя може прозвучати. Також звертаємо увагу, скорпіони, що тут про діточок також можуть бути приємні звісточки про онуків, а також шанс зустріти тих людей, кого ви розшукували вже давно. Ось тут, от, скорпіони, звертаємо увагу на цей уран не тільки як на шанс, яким ми користуємося і почиваємо на лаврах, тут важливі секстилі. Це аспекти взаємодії, але на тих умовах, коли ми в цьому зацікавлені. І зусилля докладаємо. Звісно, не вам це розповідати про ті зусилля, однак майте на увазі, що секстиль до Марса в дев'ятий сектор карти і до Сатурна у п'ятий дає запоруку успіху поширити буквально наслідки цих сприятливих перемін. Ось тут секстиль до Сатурна в п'ятий сектор дає нам в плюс стосовно наших дитячих справ, а також стосовно наших уподобань, радості і задоволення від запущеного процесу, від всіх тих оновлень, а також пропозицій. Тут і оптимізація може бути буквально вашого життя, будь-які також покупки, можливо, хтось вам щось порадить, з кимось познайомить, і ви вже знаєте, з ким можна мати справу, у кого що придбати. У вас є, наприклад, тепер якийсь засіб зв'язку, ноутбук або з транспортом ситуація покращилася, ви знаєте, як доїхати швидше, простіше, кого куди підвести, у кого що дізнатись, також кому що запропонувати і продати, наприклад. Ось тут от можуть бути доходи, також покращення ситуації у ваших дітей, в тому числі і здоров'ям, і, в принципі, все те, що передбачає стабільність. Однак ми цю стабільність ніяк не можемо напрацювати, так чи інакше, ми задіяні у справи наших дітей, нашого місця проживання, а також нашого задоволення і можливості відчувати радість у житті і налагодити хоча б елементарне. Ось тут Сатурн з двадцять третього року як повис, так він там. І ось цей секстиль від Урана дає можливість відчути сприяння іншої людини, нашого подружжя, друга, подруги, можливо, також нового знайомства, те, що виринає для нас як новий шанс, а також дає можливість прискорити процеси. Уран також і так ще працює. Звертаємо увагу і на секстиль до Марса в дев'ятому секторі. Ось тут потреба вникати в документи, в пересилання, в контакт із посадовцями, все те, що ми раз за разом маємо як важливе ще з осені минулого року, оскільки Марс тут у нас хазяйнує із осені минулорічної і розвернувся у директ двадцять четвертого лютого, тож ми наразі в березні можемо ніби просинатися до якихось важливих справ, оскільки нам треба швидше прибути, швидше переговорити, швидше переоформити, наприклад, всі важливі документи, а також зустрічі мають відбуватися наразі швидше. Наша швидкість має також зустрічатися хоча б періодично із здоровим глуздом.
Ось тут, скорпіони, Марс в дев'ятому секторі дає нам знати, що певні наші зусилля і наша хода до мрії, чи ж то житло, еміграція, переоформлення паперів, отримання певної посвідки, дозволу, навчання і можливість в подальшому заробляти більше стосовно нашої родини, покращити умови нашого проживання, об'єднати нашу родину разом. Тут може і спадщина прозвучати, і вступ у право в спадщини. Все, в чому ми маємо підкріпитися ще документально. Від цієї уранічної можливості, ось такі буквально ноги ростуть значні, ми можемо зрушити багато елементів нашої карти з місця, скориставшись цією можливістю. Тож, скорпіони, по цьому затемненню ми, звісно, поговоримо ще окремо про коридор затемнення в контексті березневих відео, оскільки вони в основному мають астрологічне навантаження на період коридору затемнень. І також у відео про ретро-Венеру, хто не бачив, у кого є бажання, в описі посилання. Про ретро-Меркурій ще будемо говорити. Майте на увазі, що затемнення прив'язують нас до певних ситуацій. Зберігайте можливості до маневру. А також усіляко переоцінюйте ті факти, які до вас приходять, спілкування із людьми, і майте на увазі, що будь-який шанс, оптимізація процесу, а також така імовірність, яка йде до вас в руки буквально через іншу людину, має бути використана саме як задача до того вузла минулого кету, який ви осідлаєте фактично, спрямовуєте в потрібне русло, і він вже не оглядається по сторонам той кету, де ще що завершити і без чого вас залишити. Він вже знає, що від нього вимагається, а ви маєте задоволення від того, що керуєте хоча б невеличким, але напрямком у вашому житті на свій розсуд, або ж можете його коригувати в ті моменти, коли час цьому сприяє. Дякую вам, скорпіони, і до зустрічі у наступних відео.